Всім привіт! Вирішив трішки окультурити опалення, грубку. Звичайна проста грубка, яка була крива, коса. Ну і плиткою обкладати не хочеться. Не подобається мені плитка на грубках. Зараз зробимо таку імітацію кирпичної кладки. От розмалював олівцем з допомогою правила. Зараз дам телефон. Так. Отак. Викладав спочатку отак за шаблон, брав такий брусочок і відмірював, відписував правилом. І зараз клею звичайну малярну стрічку. Так. Зараз стрічку отак порізав. Буде імітація шва. І клеїться на стінку, потім ще буде ось так по лініях клеїтись. Пізніше покажу. Продовжуємо далі клеїти. Сидимо без електроенергії, без світла. Трішки темно. Постарались. Самі знаєте хто. Але нічого, ми і без світла бачимо, які вони. Не буду висловлюватись в прямому ефірі. Точніше, не в прямому, а на відео. Ну, ви знаєте, хто вони такі. Працюємо далі. Закінчив саму нудну роботу. От так. Закінчила ще в кінці малярна стрічка. Прийшлось замінити на синю ізострічку. Звичайно. Так що зараз будемо пробувати стягувати гіпсом.
Така трошки грязна робота, але будемо пробувати. Так, вже наклав гіпсу. От так. Такий має вигляд. Значить, що хочу сказати. Спочатку наклеюються повздовжні лінії, а потім поперечні, для того, щоб коли відривались, поперечні, виходить, виходять з лінії. Отак. Чик, і видно, де вона є, і можна підчепити чимось. Ось так знімається. Ну, також можу сказати, що гіпсу не потрібно багато розводити. Я розводив три чи то чотири рази, тому що висихає дуже швидко, ну, схоплюється, то шпателем погано тягнути. Ну, так само, якщо десь полосочки, дирочки, це все має цікавіший вигляд. Якщо вирівнювати не потрібно, кирпичики косень, криві, косі, все як, як і натуральні. Я вже два роки назад практикував, робив таку штуку. От приблизно така стіна вийшла. Вже два роки тримається. Все, дякую за перегляди. До побачення. От так. Такий результат. Лишиться покрасити. Краще, як було до того. Що було раніше, не знімав, воно було крива, геть коса. Десь почав годин десять, зараз чотирнадцять нуль нуль. До півдня роботи. Саме на рельєф.